Це так пафосно брязкає м'язами російська бронетехніка на парадах. Вони обіцяли захопити Київ за 3 дні. А ось так виглядають ці окупанти в реальних умовах на полі бою в Україні.
Бойся! Мы идем!
Аеророзвідка 110-ї окремої механізованої бригади ЗСУ показала найпотужніші кадри відбиття нової атаки супротивника під Авдіївкою. Піхоті та екіпажу танка, яким пощастило цього разу вижити, довелося рятуватися втечею. Примітно, що бронетехніка окупантів намагається пересуватися строго наїждженими слідами, щоб не зловити протитанкову міну. Як видно на цих кадрах, найменший маневр у бік – це суцільний гаплик. Воно і зрозуміло, це ж не на парадах марширувати. Штурмова крилата піхота росіян після першого подарунку від наших сил оборони забула про свій девіз «Ніхто окрім нас» та вирішила героїчно бігти назад. Екіпаж парадного танку окупантів вирішив, що своїх кидати не можна, і дуже швидко побіг наздоганяти свою десантуру. Браво усім нашим силам оборони!
Потерь в вооруженных силах России нет.